В умовах постійного ракетного тероризму росіян по енергетичній системі країни автономність як спосіб вистояти. Варіантів чимало – від генераторів до складних систем сонячних панелей та інвекторів. Буковинець Марін Кріган започаткував власну справу, встановлює сонячні електростанції. У рамках урядової програми «єРобота» підприємець отримав грант від держави у двісті п'ятдесят тисяч гривень та закупив все необхідне обладнання. Попит же на станції на тлі тривалих відключень та обстрілів об'єктів критичної інфраструктури зріс. Відтак охочих встановити їх чимало, тож роботи вистачає. Деталі у сюжеті Ольги Лучик.
У селі Годинівка за двадцять п'ять кілометрів від Чернівців у Марін Кріган встановлює сонячну станцію. Підприємець прогнозує, окупитися вона має вже за кілька років.
Зроблена під зелений тариф, яка має окупитись на протязі трьох років. Тут стоять п'ятсот вісімдесят п'яті панелі.
Ця інженерна споруда двадцять метрів завдовжки і сім метрів завширшки. Потужність станції сорок кіловат. Її проєктуванням, встановленням та підключенням зеленого тарифу займається сам Марін.
Ми під'єднуємо панелі до захисту, тобто до захисту від перенапруги від сонячних панелей і захисту від грому, щоб не згоріли панелі. А тут ми ставимо захист від перенапруги по мережі. Якщо з мережі буде велика перенапруга, воно все піде в землю, щоб був захист станції.
За понад два роки дії урядової програми «єРобота» у Чернівецькій області понад сімсот підприємців отримали гранти на відкриття чи розширення власної справи. Марін Кріган першим на Буковині взявся встановлювати саме сонячні електростанції.
Перший, хто зміг це, цю ідею втілити в життя, розробити. Дуже у нього був цікавий, правильний такий, без зауважень бізнес-план. Він над ним дуже правильно попрацював. І, відповідно, і банк йому поклав велику, таку високу, достойну оцінку скорингу, ну і наша команда. І цей грантер у нас вже має можливість за кошти гранту започаткувати свою власну справу.
Ідея створення таких станцій виникла у підприємця у дві тисячі двадцять першому році, коли він самотужки збудував для себе сонячну електростанцію. А далі спрацювало сарафанне радіо. Спроектував ще і для товариша, кума та сусіда. Згодом отримав державний грант і на двісті п'ятдесят тисяч закупив необхідне обладнання та інструменти.
Ми придбали тоді генератор, бур для сверління, от ви бачите тут <clears throat> цих дир для того, щоб побудувати ці станції, драбину, Перфоратор, шуруповер, оце, щоб було чим працювати.
Самі ж власники цих станцій у збитку точно не залишаться, переконує Марін. І на відміну від земних джерел тепла і електрики, використання сонячної енергії не вимагає істотних витрат на видобуток, доставку та переробку.
Станція як працює? Дає господарству, скільки їм потрібно, а все інше продає державі по зеленому тарифу, по закону, який діє до дві тисячі тридцятого року. Ми думаємо, після дві тисячі тридцятого буде інші умови, але все одно держава буде купувати цю електроенергію від е, надавачів, від власників цих станцій.
У селі Годинівка на п'яти подвір'ях вже встановили такі сонячні панелі.
Враховуючи критичний стан енергетики в Україні в результаті війни, враховуючи, що щорічно подорожає електрика, це вигідно, тому що це власна електроенергія і незалежно вже люди будуть використовувати електричну енергію незалежно від мережі.
І кількість охочих щодня збільшується, а сам підприємець вже працевлаштував чотирьох людей і свій бізнес планує розширяти. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.